Рік тому, сьомого березня, у Харкові вперше з моменту вторгнення Р Ф увімкнули вуличне освітлення. Ви пам'ятаєте це? Які ваші враження тоді були?
Щось нове. Щось нове було.
З'явилося відчуття, наче війна трішки призупинилася. Була змога відчути себе, хоч ненадовго, але в мирний час. Дуже теплі враження були, так.
Спочатку незвичайні враження, тому що був відблиск такого яскраво помаранчевого кольору. І мені спочатку здалося, що може десь щось палає. І коли я подивилася, і у нас алея була з ліхтарями, то відразу якось вже стало більш радісно, тому що оговтується місто, місто починає своє життя, яке було. Та після суцільної темряви було дуже незвично і в той же час радісно.
Ну, приємно було світло йти додому ввечері.
Це було радісно. Це було круто, що в нас в городі є світло, що можна гуляти довше.
Доброго дня! Ви пам'ятаєте, як рік тому увімкнули вуличне освітлення у Харкові? От які ваші враження, емоції тоді були?
Це було дуже добре тоді, бо ходиш по вулиці навіть там у четвертій годині вечора і нічого не бачиш. Приходиться з ліхтариком ходити по вулиці. А так було дуже класно, <laughs> коли вімкнули.
Що ви відчули?
Спокійніше якось відчуваєш більш радісний настрій, коли Харків освіщається, адже він красивіший тоді.
Це був, було свято. Дякую Терехову. Оце така краса. Це дякуємо нашим комунальникам, бо вони дуже, дуже гарно працюють.
Мій чоловік і мої друзі всі були дуже задоволені, тому що в темряві <laughs> дуже погано і холодно.
Раді були. Звісно, задоволені були, якщо світло вмикнули, то темінь була, то світло, освітлення.
Це було дуже радісно для мене. Я дуже давно не бачив цього зовсім світла на вулиці, а після цього моменту я прям е- дуже зрадів з цього. Та, мабуть, до цього, до, до сьогодні я за це радію.
Це було як свято, якщо чесно, тому що у минулому році завжди тут темно було ввечері, а то вимкнули світло, знаєте, як салют, не знаю. Ну, дуже були такі яскраві емоції. Тож дуже рада, що і досі вимикають світло і, ну, не треба бути в темряві.